Ви часто задаєте мені питання, яку машину обрати, якщо це не Китай. Ось вам відповідь. А щоб це довести, знайомтесь, це Сергій, мій старий друг. Ми знайомі більше 10, майже, напевно, 15 років. Працювали разом, навіть зараз трошки працюємо. Рік тому він захотів собі купити, не зовсім собі, електромобіль. Сьогодні ми розкажемо історію, між чим ми обирали і чому ми купили саме Hyundai Kona. Серега, я тебе вітаю.
Привіт.
Як все це починалося, що ми робили, чому саме цей автомобіль і чому перехід після Audi на електричку?
Жінка із донькою вирішили купити жінці авто. І коли вони вирішили це купити, я вже тоді з тобою поспілкувався і думаю, раз вони вже вирішили купити, у нас є определений там бюджет, я думаю, напевно, потрібно купляти вже електричку. Китайця якось не хотілося.
Ні, ну згадай про МНВ все ж таки.
Ну було, ну таке. Слава Богу, що тоді не склалося. Ти запропонував або Ніру, або Кону. Ніра мені не сподобалась зовні, але там, може, десь середина вона була трошки більша. Але так як ми сім'я невисокого зросту, то нам ця машинка якраз в самий раз. А критерії були такі. Мама хоче маленьку машинку, щоб можна було паркуватись, там вона трошки буде на ній кататись. Тепер майже на цій машині їжджу я. Але коли я пересів, як ти кажеш, з Audi преміума на преміум корейців,
Може, не перегибай преміум корейці.
ну, ні, ну ладно, ну це ж максимальна комплектація, так?
Genesis у Hyundai преміум.
То я замітив, що мене тут трохи дратує. А все ж складається із дрібниць. Перше, по інтер'єру. Ну, я тут багато чого, звісно, зробив. Можемо зараз пройтися по інтер'єру, а потім по екстер'єру, або наоборот, навпаки.
А давай спочатку розкажемо, як ми її обирали, і я би хотів розказати глядачам, чому саме Hyundai. До того, як ти мені сказав «допоможи», які були ваші дії і що ви робили?
Так. Я закинув цю думку на рахунок електромобіля своїм дівчатам, і вони щось там собі там вибирали. І потім давали якісь варіанти. Давали ці варіанти, я на них дивився, мене там щось десь влаштовувало, де щось я не розумів, і тоді я вже звернувся до тебе. І ми переглянули, ну скільки, штук 3-5.
Зі мною ти їздив двічі, і це друга машина, яку ми вже повезли на СТО.
Перше, що мені запам'яталось, ти казав, що ти тестував такий автомобіль, І там є опція вентиляція сидінь. От, і це мене дуже зацікавило, тому що у доньки колись був Lexus, і там була ця опція, і вона всіх влаштовувала. У нас в Audi, на жаль, такої опції нема. І це якось мене зацепило, і я вже більш почав звертати увагу на комплектацію всіх оцих фішечок, всіх оцих приємних плюшечок. Оця комплектація – це наразі сама максимальна.
Ну, давай тоді таким чином. Спочатку все ж таки повернемось до купівлі. Чому багатьом, і всі, хто нас дивляться, і багато хто, напевно, мені нещодавно писав, чому я підвожу, якщо не китаєць, то до Hyundai Kona. По-перше, ці машини дійсно дуже в багатій комплектації. Всі асистенти, адаптивний круїз, утримання в смузі, датчики мертвих зон, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Там, ну, приборна панель, я вважаю, вже трошки застаріла, але ці ж машини, там, здається, з 16-го року випускалися. До речі, друзі, це дорест. По суті, це перша Кона, але на великій батарейці на 64-й. Тобто, в плані опцій вона супер. Але, слухай, в мене у мами Ioniq 28, там те все те саме є, навіть вентиляція сидінь. Тому перші ці Hyundai, вони прям нарядні дуже-дуже. Друге, чому Hyundai чи Hyundai? Як завжди, напишіть в коментарях, як правильно. До речі, питав у представників дилерів, вони самі кажуть так і так. І це заслуга, напевно, ну, корпорації Hyundai і нашого імпортера. Ці машини можна ставити на продовження гарантійного періоду, якщо він не закінчився в Європі. Для цього у нас є навіть спецвідео. Ми робили репортаж, який забрав там майже 3 місяці мого життя. Але якщо ви будете ставити цю машину на гарантію, друзі, то у вас це займе місяць життя і там приблизно $500 на переклад книг і всякого дріб'язку. От за посиланням можете подивитись це відео, як ми ставили Ioniq 38 на гарантію. Але не обов'язково ставити ці машини на гарантію, щоб сервіс-інженер будь-якого дилерського центру, точніше інженер з гарантії, міг перевірити всі відзивні, вони називаються не відзивні, а кампанії, які були, маркетинг працює, відзивна не звучить, а компанія звучить.
Компанії
Тому я звернувся до того самого Романа, інженера з гарантії. Він подивився, що на цій машині, ми її купували, біля 100 тисяч пробігу було.
98.
До речі, зараз вже Сергій за рік майже проїхав 20 тисяч. Він пізніше розкаже.
Так.
На 92 тисячах в цій машині була замінена батарея. У цих машин є два косяки. Такі, скажімо так, Denis, ти скажеш про косяки, да, великі, батарея проблемна, а ти радиш цю машину. Я раджу цю машину за умови, якщо ця машина вже мала замінену батарею. Hyundai з компанією LG накосячили досить сильно, але в більшості випадків, якщо ви купуєте машину, перевіряєте, чи була замінена батарея, ви можете спати спокійно. І другий у них косяк, я навіть сьогодні Роману дзвонив з цього приводу, це у них летять підшипники в редукторі. На жаль, це не дуже Приємна історія, але вона не катастрофічна. І Роман сьогодні жартома сказав, коридор, коли вони можуть вилетіти, це від 15 до 150 тисяч. Окрім цього, я вважаю, що недоліків немає, якщо ми забуваємо про те, що це не дуже великий автомобіль. Тобі підійшов, нагадай, який твій зріст?
1,70 м.
Але попереду там нормально. От проблема в задньому ряду, ну і саме в багажнику.
Ну, сам за собою я сідаю без проблем, але ж з твоїм ростом зараз подивимось. На рахунок цих підшипників порада: не стартувати в тапку із світлофора.
Які середні витрати в тебе?
Я ж живу за містом, тому, по-перше, вернемося до батареї. Вона у мене не бачила ще цих зарядок, яких швидких.
Швидких?
Вона у мене заряджається той зарядкою, яку ми тоді докупили.
Чи маєш ти нічний тариф?
Ні, не маю.
Тобто ти заряджаєшся по звичайному.
Звичайним тарифом заряджаюсь, так.
Слухай, ну це все одно на шару. Скільки ти витрачаєш кіловат годин на 100 кілометрів? З урахуванням, що ти живеш в Макарові, це скільки кілометрів в день Київ, Макарів, Київ?
Ну, у мене в день в середньому 150, це середній у мене пробіг за день.
Тобі електричка просто прописана була ще 5 років тому.
Ну, да. <laughs> Якщо брати Audi 3-літрову, то бензинову
Бензинову. До речі, за скільки ми її тоді купили?
за 17 200 вона стала.
І це була п'ята машина, яку ми розглядали, тому що дійсно були машини зі скрученими пробігами, були машини, де зовсім немає ніякої історії, а це важливо для Hyundai.
Угу.
Знову ж таки повторю, коли ви купуєте Hyundai, пригнаний з Європи, не обов'язково його ставити на гарантію, але ви можете перевірити, чи була замінена батарея, чи вона стоїть в черзі, чи в принципі всю несервісну історію, там є момент з сервісом, а от з відзивними з компаніями, все це можна подивитися.
Компаніями.
А ще два слова, чому не Kia Niro? Таких опцій у Kia недоступно. Не можна поставити на гарантію машину. І я точно не знаю, але імпортер Kia не дуже лайтово ставиться до того, що машини сюди приїжджають з Європи. Сергій, але все ж таки давай так. Чому ти їздиш, оскільки ж купували, наче дружині?
Так воно і є. Купували дружині. Дружина трохи поїздила, вона їздить мало, і ти сам кажеш, що мені сам Бог велів їздити на електричці, тому що відстань 150 км в день трохи кусається по пальному. І тому вирішили, що потреби мої більші, я на ній їжджу. Коли їй там трохи треба проїхати, вона буває їздить.
А що з Ауді?
Ауді, ну, стоїть.
Як в мене Туарег?
Ну, десь приблизно так. Зимою виїжджав, коли були сніга, на квадру все-таки їздить десь якось більш певніше.
Ну і з кліренсом тут є моменти. Ну давай, що подобається, що не подобається і що ти дотюнінгував. Сергій такий тюнінгіст, він завжди купу примочок на машину ліпить.
У мене до любого автомобіля є свій так сказати, підхід, і я його бачу трошки інакше, чим це <clears throat> його проєктували. І тому, коли я подивився на цей автомобіль, він мене практично влаштував по тим параметрам, які ми <clears throat> вище сказали, але деякі речі, вони мені просто, ну, не давали спати, скажімо так. Мені не подобалось, як виглядає оця частина. Вона була пофарбована алюмінієм і, як сказав мій один товариш, серебрянкою. Я вирішив, що це я можу її устранити. Тобто я зробив замість, як то роблять блек-пакет на хромі, а це блек-пакет на алюмінію.
На алюмінії.
Оце все це заклеїли плівкою. Потім далі заклеїв фари, тому що вони, ну, реально після піскоструя становляться трохи некрасивими, да і світять хуже. В Hyundai оце не фара. Фара знаходиться нижче. Теж її закатали в плівку. Далі йдемо по колу.
Давай перед тим, як переставимо камеру, про недоліки.
Перше, це кліренс.
Біля 14, здається, сантиметрів.
Ну, щось таке там було дуже мало. І друге, це шумка.
Ти зашумив, так?
Так.
Скільки кілограм додав?
Я не зважив, скільки кілограм додав. Мені це не важливо. Для мене важливо те, що я їздив і отримав якесь задоволення.
А скажи, от таке типове питання. Після того, як пересів з ДВЗ, почав чути інші звуки, які ніколи не чув, і вони закривалися звуком ДВЗ, правильно?
Ну, я тобі скажу, що як я пересів з ДВЗ, то мені казали, що тут всі двері відкриті. Але, знаєш, як сліпий гонщик.
Ну, можливо.
Або, вірніше, глухий гонщик. Тому що ти нічого не чуєш, движка ти не чуєш, але чуєш якісь такі звуки, ну, вітер, там, дорога, там, ще щось, ще щось, ще щось, яких, ну, в ДВЗ ти цього, може, не то, що не чуєш, ти його не восприймаєш.
Ну, давай. До речі, новий формат спробуємо. Друзі, я беру камеру, йду за Сергієм.
По фейс ми тут все, я вам розповів.
Щиро дякуємо вам за чергову допомогу. За ваші кошти, за ваші донати були придбані ось ці акумулятори до наших нічних дронів-бомберів «Вампір». Дякуємо вам за підтримку та за допомогу. Слава Україні!
Ідемо далі. Якщо я вже робив блек-пакет, то від диски теж були кольору алюмінія. Перефарбували. Теж затонували біленьким, випадало.
Друзі, а от напишіть в коментарях, ну вона виглядає реально сочно. Тобто я коли цю машину побачив після тюнінгу, ну я знав, що Серега це зробить, але от мені реально подобається.
Далі. Та сама полоска алюмінієва була. Тепер чорна. Ну, це по Так сказати, кому подобається, кому не подобається, але тут є два варіанти. Перший варіант, коли воно клеїться ззовні, воно тоді виглядає грубим. Ця опція, вона мені чим подобається, що буває трохи відкриваєш вікно для повітря, воно дуже зручно. І оця китайська
Лабуда.
лабуда, як ти кажеш, вона, до речі, закриває зеркало від попадання, коли омиватель і <clears throat> двірники працюють, воно буває закидає на швидкості.
Сергій, ну це умовність дуже велика.
Ну, це безопасність, Denis. Отакі все з таких мілочей. Далі. На зеркалі. От я не знаю, чи в тебе є, у мене в Ауді, допустим, є там така плівочка. Ось вона трошки відійшла, я ще.
Угу.
От, така плівочка, яка теж, коли йде дощова погода, на ній вона не дає, у неї гідрофобність. Тобі ж всі каплі вони спливають. Її не було, це теж я доробив. Ідемо далі. Ну, це так, для душі.
Шлоптюнінг.
Колхоз.
Не хоч визнаєш.
<laughs> Колхоз, ну зато такої ніде нема. Далі, хотів зробити, щоб криша була чорною. Вона в цій машині була не чорною, але тепер уже чорна. Ззаді те саме. Важливий момент. Було написано Kona, Electric, Electric Kona маленькими буквочками. В нових комплектаціях вони вже йдуть отак от під значком. І вони виглядають не як Kona, а як Kona. <laughs> Це теж цю балочку заклеїв, тому що коли в багажник щось тягаєш, <clears throat> воно захищає. Ну і тут по колу те саме, що з тієї сторони.
Опа. Ну, у Сергія завжди все цікаво в багажнику. А що ти таке возиш з собою?
Де? Це зразки.
Зразки чого?
Зразки? Ну я ж займаюся меблями.
А, ну вже признайся. Давайте Сергія прорекламуємо. Якщо вам цікаве досить якісне меблювання, зараз в описі і на екрані ви бачите інстаграм Сергія.
Для моїх потреб багажника
Ну, в тебе ж є лазерний далекомір?
достатньо. Є
Поміряй багажник. Друзі, перший раз у наших відео не я буду міряти багажне відділення далекоміром. Напишіть в коментарях, чи заслуговуємо ми з Сергієм на вашу найкращу вподобайку. Я це називаю ефективна ширина.
1212 мм.
Довжина і висота до полички.
666. Висота до полички 437.
Сергій, а що по кліренсу?
Ну, по кліренсу я її підняв, поставив проставки.
Проставки підняли її десь на 30 мм, і вона піднялася якось нерівномірно. Тобі ж зад піднявся, начебто, мені так здається, трохи більше. І от вона піднялася, але мені здається, що все-таки задня частина піднялася там десь на міліметрів 10 більше. Ну, це моє враження. Але ж я ще й поставив проставки, я її розширив по ширині, там буквально 20 міліметрів. 20 міліметрів в одну і в другу сторону. І вона стала тоді більш, вона в поворотах, вона більш устойчива така була. Тому що спочатку я її розширив, вона взагалі вклинювалась так в поворот, наче врізалася. І потім я її підняв. Коли я підняв, вже трошки баланс був слабіший ефект оцього вклинювання в поворот і в віражі входу. Після виносу у мене задалось питання, що буде <clears throat> з-під колес викидати ну, всякий непотріб. Тому я зробив оці брозговички. Але на електричці брозговичків немає. Брозговички тільки на ДВС. Я знайшов брозговички, я їх купив, хоча всі писали, що вони не підходять, і реально задні не підійшли. Передні трошки після обробки деякими інструментиками вони стали як має бути.
Все ж таки людям треба показати ще деякі моменти. Почнемо з заднього ряду. Все ж таки вона маленька. Давай, сідай позаду.
Ще мене питав, що я ще такі лайнери постелив, подивись. Дуже, дуже кльова штука.
Зрозуміло. Так, друзі, ось ми сидимо разом з Сергієм. Мій зріст 1,84 м, а твій?
1,70 м.
Ну, дивіться, в принципі, от, ну, майже там нічого немає, але це маленький бісув. Ну, над Сергієм, звісно, ще тут цілий кулак. Тому, якщо навіть отак от подивитися, ну, вдвох тут комфортно.
Вдвох так. Для дівчат невеликого зросту тут місця.
Ну, тут вагон. Звісно, ще, друзі, треба розуміти, що якщо Сергій був би мною, да, то я б, напевно, їхав би ось так.
Це ти сидиш за мною.
Але це ж таке. От якщо вам цікаво, як це все виглядає попереду. Тому, якщо вам задній ряд важливий, то, ну, Ніро однозначно. Та машина реально більша.
Ну, Ніро трошки ширша, так.
Ну, давай сідаємо попереду.
Дивіться, ще якийсь тюнінг.
Звісно.
Як на мене, попереду тут все чікі-пукі. Я не знаю, хто тут в тебе сидів, мені місця, ну от прям вистачає, прям все добре. Да й попереду, коли я їздив водієм, ну та за мною вже ніхто не сяде, але все це зручно.
Ну це від манери водія, наскільки ти лягаєш чи наскільки ти сидиш.
Ну, друзі, бачите, трошки Кона вже, мені здається, виглядає, ну, не супер сучасно, але включи монітор, будь ласка. Це максимальна версія. У неї преміум акустика Крел, чи якось так.
Так.
От. Вентиляція, підігрів сидінь, про які ми розповідали. Серега, ну в тебе ж CarPlay є, ну що це за тримач?
Ні, ну це тримач, дивись, тримач це до, я тобі скажу так, це до тримача. CarPlay
Ну так індукційна зарядка ж в машині теж є, чи немає?
є, але вона незручна. Вона знаходиться ось, дивись. А це теж маленька китайська примочечка, яка робить CarPlay бездротовим.
Бездротовим. Ось, друзі, я розказував про приборну панель. Ну, вона вже не супер сучасна, така сама, як на Ioniq. На рестових версіях воно красивіше. Керування на кермі адаптивним круїзом, асистентами, керування магнітолою. Ну і от як це виглядає з переднього ряду, задній ряд. Ну, і скажу, що у цій машині шкіра, але у всього модельного ряду Hyundai це реально такий кіжзам.
Ну, такий, так, кіжзам.
І ще в мене є претензія до Hyundai. Він, оцей кіжзам, який ви бачите, ось, наприклад,
А це кіжзам, ти бачиш, от це вже інший, але дуже зручний, до речі.
інший кіжзам. Кермо. На пробігу 20-30 тисяч воно вже виглядає вгашене. І це відноситься до всіх ДВЗ Hyundai. Я коли продавав свій iX35, то мені дівчинка, яка купувала, сказала, що я перекуп і що там немає 70 тисяч пробігу. Бо, ну, я не знаю, от у них окрема якась шкіра, і вона вбивається дуже сильно. Або це може...
Так, це вбита, ти хочеш сказати?
Ну, Сергій, давай відверто. Я показую, наскільки класно виглядають сидіння, а кермо виглядає вже залацкане. І це не у цієї машини, це у всіх автомобілів Hyundai так.
Як на мене, вбите кермо виглядає потертим, ще гіршим.
Ні, ще гірше.
Ну так, якщо з вагом ми зрівнюємо, то це різні речі. І різна шкіра.
Можливо, якби вони поставили таку шкіру, як от на сидіннях, то воно було просто би, ну, дуже незручне.
Ну, вона на сидіннях теж шкіра така собі, скажімо так. Корейський преміум.
Пропоную під завершення нашої такої маленької розповіді. Ти ж знаєш, що тут ми знімаємо ідеальне авто, це наша офроудна траса. Давай спробуємо трошки проїхатись на цій машині і перевірити, чи додало ці 30 мм кліренсу тобі впевненості на, ну не можна казати на позашляховій трасі, але таки на пересіченій місцевості і на поїздках на дачу, хоч ти і так живеш в приватному будинку. Поїхали?
Поїхали.
Ну ти не боїшся на ній так їхати по таким?
А чому мені бояться?
Тут без питань вона їде, да?
Так.
Ну, зараз кружочок проїдемо.
Вона деякі бордюри навіть бере.
Да? А ну от. І нам от туди, от бачиш, он лівіше. Давай.
Це ми по колу так лівіше?
Да, по колу з пробуксовкою. Лівіше. Ну і погнали. Це наша така міні-офроадна траса. Друзі, я буду казати, коли вона чимось зачепить.
Угу.
Слухай, ну жодного разу ти нічим не чіпанув.
Ну, то я ж тобі кажу, що я підняв її.
23 км на годину. Давай, 30, Серега. Слухай, ну це вихід для такої машини. Тобто оці, я розумію, що це все одно не позашляховик, але...
Ну, для таких моментів її досить.
Да. Там деякі машини у нас бампером чіпляють. Тепер лівенько. Слухай, ну ні, не зачепив.
Угу.
Все якби добре.
От якби мене спитали, чи робив би я зараз ці всі речі, які я робив до цього, я б сказав би, да, робив би так.
Друзі, ну дивіться, що вона витворяє. Ну, для передньопривідної тачки, ну прям пушка. І ти знаєш, от на цій ділянці, от на цій ділянці збиті машини показують, ну, круті результати. Реально, от збита тачка, ну, кона є збитою машиною, вона не м'яка. Блін, звіси короткі, вона проїжджає капець. Ну давай тут газни. І отут направо давай, з прогазовкою, давай, давай.
Полізем туди.
Ні, тут не поліземо, напевно. Тут виїжджай на нашу галявинку.
І ти розумієш, їй нічого не скрипить.
Блін, ну да. Слухай, ну просто пушка, бімба, ракета. Друзі, напишіть в коментарях, яка ваша думка. Коротенький підсумок. Я продовжую обожнювати цю автівку. Я вважаю це найкращим вибором до моменту, поки оновлена Hyundai Kona буде коштувати вживана 20 штук.
Ну так.
Якщо трошки про оновлену Кону, зовнішність, її технічні характеристики як ДВЗ чи гібриду, ви можете подивитись на нашому іншому каналі про гібриди «Ідеальне авто», там все однакове. А от з точки зору електричної частини, на жаль, Hyundai залишив там все те саме. Вони трошки підняли можливість заряджатися до 100 кВт на годину, але цей проміжок, він дуже коротенький, і тому, по суті, ця стартує з 80 і плавно падає на 60. Щоб я сказав, що тут суперзарядка по потужності? Ні.
Але і вона і не відстій. А от до нової Кони це вже претензія. Я би хотів там бачити як мінімум 800-вольтову архітектуру, як з айоніками, ну, п'ятим, шостим. Але такого там немає. Тому, поки та машина не буде коштувати біля навіть 22, я буду вважати, що це найкраща вживана електромобільна тачка в світі. Сергій, що ти хочеш сказати людям?
Ну, нова тачка ця, коли я бачив обзор нової, коли вона тільки прийшла в 19-му році, чи 18-му, чи 19-му, то вона коштувала в районі 50 штук.
Ну,
За ті кошти це було, ну, неправильно.
я думаю, що глядачі наші вже подивились відео, яке набрало 115 тисяч, як дешевшають електромобілі.
<laughs> А за ці кошти вона своє варта.
Друзі, як ви побачили, через брак нових автомобілів я почав знімати відгуки власників. Якщо вам подобається ця рубрика, напишіть про це в коментарях і напишіть, які машини ви хочете, щоб ми отак от спокійно, без оператора, в такому live, я це називаю влог-режим, зняли.
Купуй Hyundai, підписуйся на першу електричку.